Ось це зараз в тебе ця сорочка, це еталон. Ось як вона зроблена, так повинна бути зроблена все інше. Ось тут в тебе на сорочці, мені здається, можна центральні поліки розділити. Це не дуже складно зробити насправді. І па-па-па-па-па-па-памс, я це навіть ось так ось зроблю, ось так. Потім візьмемо, наведемо сюди, delete, polyloop. І ось ми з тобою тут оп, диви, що отримаємо. Файно, мені здається так. Єдине що, зробивши такий маневр, треба подумати про flow ось цих полігонів. Давай ми зробимо так, stitch, такс, такс. О, і ось тут, скоріш за все, ми не потрапимо обличчям в капкан, коли воно буде тут якось розгладжуватися. Хоча, все ж таки, моє обличчя десь там застрягло в цьому капкані. А, знаєш чому? Тому що тут трикутничок. Я ось думаю, може тут додати точку одну. Ми можемо це зробити такими хитрими, там, наприклад, slice mesh. Ось так. А потім ось е, ці точечки просто розтягнути. Це я так обмірковую цю ситуацію, типу ось так, да? А потім ось ці грані ми видалимо. Чи просто зліпимо точки. Оп. О, там просто симетрія не працювала. О, ось це вже непогано виглядає. Е, єдине, знов тут якісь крізи. Давай ми їх вимкнемо, ці проклятущі крізи. От тепер якось воно вже більш по-справжньому. Ось є тут невеличкий відступ, і потім можна буде вимкнути симетрію і зробити йому якось ось так ось, як в рекламі якогось дорогому парфюму на грудях якогось актора. Ось ці всі рубахи отак от зробимо. Так, все. Топ. Що ще я хотів тут по твоїй роботі сказати? Ну, в принципі, це мій насправді основний коментар, бо в тебе дуже точно йде робота. Ось тут є етюди, добре, з ними далі можна працювати, але знов-таки в тебе є вже, ну, якби, ти сама винна. Ось зробила таку гарну сорочку, і під цю сорочку далі треба буде підігнати, ну, просто ось все. Ось є тут е, чобітки, також непогано, е, так. До речі, тут же є товщинки, гарна організація, можна потім буде ось, наприклад, цю полігрупу так об'єднати, ну, типу, зовнішня, ось ця, ось ці товщинки, типу, це може бути однією. Е, Пу-пу-пумс, да, можна, і зсередини так. Ну, якщо ти не ставиш перед собою мети, там, якось відокремлювати ці площини. Тут файно. Да, потім тільки трошки підредагувати саму форму. Кайф! Серйозно. Супер гарно. Камінчики. Ось тут на камінчиках є невеличкі проблемчики. І простіше за все затиснути Shift, обрати Sculptris, отримати тут пару дірок якихось, натиснути Close Holes.
І буде ок. Потім полішем чи Trim Dynamic без вже всіх цих інструментів під е, загнати. Справді, такі основи камінців, е, мені здається, давай Make Polymesh три D, простіше за все робити Knife Curve чи Knife Lasso. Ось ти можеш так. Ось, наприклад, такий обсидіановий камінчик. Так. Наприклад, да, зараз я тут пообгаризую. Щось таке. Прям обсидіан, знаєте, то як логотип для аплікухи. Так, тут начебто майже все. А, може, ось тут якісь ошмьоточки є. Давайте так під... перебільшимо. Ось так, ось так, ось так, ось так. А, коротше, підходить. А, ось тут. Якщо рівніше, треба інший просто тип а, треба обрати. Далі що? ZRemesher з приміткою Keep Groups. І все. Чекаємо на чудо. Polish by Features. Ось у нас вже навіть з таким непоганим а, по топології виходить об'єкт паттерном. Ну, звісно, можна було покраще. Ось тут більша щільність, і тоді буде якість нормальна. Ну, краще, у всякому випадку. Polish by Features можемо агресивніше. О, бач. Ідеально. Так, ось так. Так, щодо різних матеріалів. Все ж просто. Ось обираєш. О, є. Для тебе є прийом такий, прям, скоріш за все, він підійде. Коротше, дивіться. Зараз.
У нас є ось такі матеріали, які називаються маткепи. Можна спробувати іми поекспериментувати, можна зробити багатошаровий маткеп, але є, є матеріали, які працюють за світлом, це базові, і є, які вже мають запіканку в собі, це ось така картинка. Ідея полягає в тому, що ми можемо взяти і намалювати рі, якби ряд зображень. Достатньо просто це зробити. Так. Давайте там якісь п'ятсот дванадцять на п'ятсот дванадцять, невеличкі. Так. Е, звісно, ті, хто був на <clears throat> два де рендері, на оточенні, е, скажімо так, трошки легше це розуміють. Так. Як це робити? Типу, <clears throat> заготівки. Так. Коротше, нам треба намалювати, типу, матеріал для всієї сцени. Ми, можливо, навіть вже навіть освітлення знаємо, яке буде. Давайте так. Гуляти і так гуляти. Можна щось таке веселе. Давайте я спробую. Судо. Так, заради експерименту. Так, де тут мої пензлі? Ахт... Ахторські. Наприклад, світло буде у нас з цього боку йти. Можна навіть ось якийсь такий cel-shading прикольний зробити. Ви ж пам'ятаєте, я, якщо не помиляюсь, я навіть це в якійсь частині лекції казав. Можна ось так. Ось так. Якийсь відблиск. Єдине, що заднік чорний зроблю. Це ми малюємо, умовно, матеріал якийсь. Можемо прямо ось блік намалювати.
Якщо в нас один ліхтарик, то блік один буде. Можемо це все з'єднати з, як його звати, з якимись текстурками. Але я ось зроблю, наприклад, ось щось таке. І подивимося, як він буде працювати. Можна зробити знов-таки якийсь супер хитрий е- рендер. Ось такий. Уявіть, що це просто об'єкт, на який е- світить жовте світло і, наприклад, якесь ось таке підходить. Зберігаємо. Умовне gold. А тепер стрибаємо сюди. Ми можемо взяти будь-який matcap, нема різниці. Можемо цей, можемо базовий якийсь інший. Давайте ось цей, наприклад, візьмемо. Скопіюємо на всяк випадок. Хай буде. А тепер стрибаємо в Modifiers. Ось тут є matcap вже. Ось цей. Але він подвійний, ви там в лекції бачили це А, Б. А, я зайду сюди. Підвантажу. І ось зараз, бачите, як відображається цікаво. Ми можемо далі за таким принципом налаштувати собі цілу купу всього. Зараз тут можна ще поганяти ось тут cavity. І ось якщо подивитися на цей об'єкт, в нього треба додати трошки divide ів. Ось, бач, блік тот, той самий.
Далі, що тут у нас? Ще є можливість трошки тут порухати ось ці слайдери. Інтенсивність, о, диви, який вийшов прикольний. За таким же принципом ми можемо намалювати матеріали для інших поверхонь. Але єдине, текстури сюди не треба пхати. Тобто текстури краще, ну, типу рельєф, краще робити, звісно, вже повноцінно самим рельєфом на моделі. Але ось такий фінт достатньо цікавий. Тобто ти можеш зробити цілий ряд об'єктів, типу бібліотека, де буде ось таке типове освітлення.